Я знаю, що в мене дівчата люблять дивитися завжди на відносини. Не то, що в мене, а взагалі дівчата в нас люблять дивитися на відносини, і люблять ворожити на ті відносини, на жениха, на, на все остальне. А, вот. І давайте ми з вами подивимося таке питаннячко: пауза чи кінець. Можливо, десь хтось не пише, не дзвонить. Можливо, десь хтось потерявся, можливо, десь хтось там поругався, розійшовся, десь якісь недосказаності, бувають такі, така ситуація. От десь исчез, не пише, не дзвоне, ну, таке, знаєте. І давайте ми з вами подивимося, пауза чи кінець для моїх дівчаток. Для моїх дівчаток. Пауза чи кінець. Так, ну що, поїхали. Наразі, що там? Що там наразі? Наразі, ну, ви, дівчоночки, випадаєте, ви хранительниця домашнього очага. Вот, ви хозяечка, ви знаєте себе цену, у вас все по полочкам, у вас ви, ви денежки, ви, може, можливо, десь вже хтось у вас дом, сім'я, робота, і працюєте, і дома лад, і діти всі, як то кажуть, на, накормлені, чисто вдіті, все. Ви просто класна хранительниця домашнього очага. Все у вас по полочке. Ну вот, ну якийсь, да, лицарь мечів, как бы мужчина до вас хоче прискакати. Ну таке ощущение, що дехто з вас, якщо я вже питала, пауза чи кінець, да, він, знаєте, що я вам хочу сказати, він в такому підвішеному состоянии, ось по повішеному. Він не хоче прискакати, хоче договорити, хоче вам все розказати, хоче свою точку зрения вам доказати, хоче прям прискакати, але на даний час він не може це зробити. Вот, а давайте ми подивимося, чому він не може це зробити, чому ти не можеш приїхати до своєї коханої жіночки, для, до своєї хранительниці домашнього очага. Що таке? Чому ти не можеш приїхати і чому ти не можеш прискакати? Чому ти в підвішеному такому состоянии? А вот. Ну, каже, що він вас обідив, дівчоночки, обідив. Хтось із вас обідив, скоріше всього. Вот. А хтось із ваших хлопців на виїзді десь, ось, бачите, він захищає державу, а вот, стоїть от на полі боя, оце він не може до вас приїхати. А хтось із вас, із вас, дівчата, дуже якісь були непонятки. От по дьяволу, по дьяволу, це страсті кипіли в ваших відносинах. Можливо, хтось із вас от поругався. Він може казати, що я її обідив, я її там не поздравив, я їй подарок не подарив на восьме, ой, ну кажу на восьме, на чотирнадцяте лютого. Можливо, якась була ситуація, можливо, десь щось не сошлись, да, характерами, не сошлись в той момент якимось там Разногласия якісь, можливо, були ваш, при вашій ситуації. Вот, і каже, я її сильно обідив, да, і прям страсти кипіли по дьяволу, але він каже, я горю, я не можу. <clears throat> І как бы і хоче до вас приїхати, і хоче з вами поговорити, і, ну, ніяк не може він рішитися, він в підвішеному состоянии. А вот, а та людина, той хлопець, який на виїзді, він, він за вас всю дорогу думає, дівчата, він кипить, він прямо аж жде того моменту, що прилетіть, прискакати. А, вот. Но на даний час я не бачу, що тут конець, ні, тут не конець, тут пауза. Пауза в відносинах. Хтось із хлопців приймає то, що він був неправ, то, що він вам загрубив, може, щось зробив неправильно. Вот. І він з цим зараз, з цією мислю, він зараз живе, з цією мислю він думає, що він був неправ, але поки місь ніяк він не може рішитися, щоб прийти до вас, але страсті в нього киплять, дівчата, він по дьяволу прямо аж горить, горить желанням. А, вот. А другий мужчинка на виїзді. На виїзді він всю дорогу за вас думає, ви для нього його хранительниця домашнього очага, да, но на даний час він от не може приїхати, тому що він відстаює, відстаює там, де він зараз знаходиться, відстаює. Вот. Ну і скажіть, будь ласка, нам карти, що там буде з цією парою, що мене дивиться, чим завершиться ця вся ситуація наразі. Так, восьмірка мечей. Ну, покамість. Такс, такс, такс. Я вам хочу сказати, що ця ситуація зараз, опять-таки, вона говорить, що на, на щас, именно сейчас, в даний момент, що ми дивимося, зараз поки воно нічим не закінчиться. Ще карта вибору, ще ви, дівчата, можливо, ви сильно на нього обідались, вот, і ви ніяк не, не можете рішитися, допустим, чи простити його, чи прийняти його до себе на поріг, чи поговорити з ним. І ще ви отак сидите, да, страшний суд, ще думаєте, миритися з ним, не миритися, але це страшний суд, у нас карта відродження, це відродження від стосунків, отношений, да, возрождення. Вот, і карти тут у нас ще десятка мечей. Десятка мечей – це у нас карта завершення. Значить, дивіться, любов, паж кубків – це любов. Значить, йде завершення у тих всіх негараздів, які у вас в житті були. Вот, то, що ви переживали, то, що ви боліли. В общем, я вам хочу сказати, дівчата і хлопці мене дивляться, значить, у вас, я хочу сказати, на даний час у вас пауза в стосунках. Завершення стосунків тут немає наразі. Вот. Ви, дівчонки, можливо, дуже сильно ще до сих пор обіжаєтесь, ви чекаєте, да, його, вот, щоб він написав, він позвонив, він, в свою чергу, теж ще поки набумбожений. Вот, і це, оце по десятки мечей воно закінчиться, прийде такий момент, вот, що все перегорить, все закінчиться, але любов вона є, і ви дуже сильно переживаєте, дуже сильно болієте, що буде розставання, що якісь обмани. Ні, я вам хочу сказати, що нема ніяких обманів, і Верховний Жрець все по справедливості.
Все йде по справедливості. Мужчина візьме себе в руки, дівчата, він верховний жрець, він пойме, він знає, що він не прав. Вот, дати йому треба ще пару моментів, пару днів. Ну, у нас тут виходить десятка, можливо, ще в течение от десяти днів, так що ви не думайте. У вас не завершення ні стосунків, у вас стосунки зараз ідуть на паузі, хоча ви, я розумію, що, можливо, в когось хтось на виїзді, і ви не можете общатися зі своєю другою половинкою, і, можливо, ви навіть злитесь, дівчоночки, в тому, що він не може не позвонити, не написати, нічого, але ж то ситуація залежить не від нього. А от, можливо, ви думаєте, а, писав, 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 десь іщез, пропав, не пише, теж себе накручуєте. А можливо, десь хтось, оце я ж казала, що поругались, десь не знайшли общий язык. Вот, і на даний час теж ви не общаєтесь, можливо, думаєте, що зараза, от, він мене там чи обман, обманув, чи може в нього є друга, чи ще щось. Ні, дівчата, в нього другої немає. Він думає за вас, але йому треба, щоб в нього воно теж перегоріло. А вот, і тут взагалі немає лівої жінки, немає лівої карти. Вот, ви самі себе накручуєте, ви самі всю дорогу переживаєте, що він десь. Але я вам хочу сказати, Верховний Жрець це, це в нас карта справедливості, це в нас карта благословення Бога, це в нас карта, якщо так сказати по-нашому, це в нас батюшка по-простому. Це і ще в нас це церква, це храми, і це іде как бы подарок судьбы, подарок Бога, благословення небес. Значить, ваша пара, як би там не було, дівчата і хлопці, ви все одно будете разом, ви помиритесь. Вот совершающа карта нам це сказала, <clears throat> що ви помиритесь, що буде все просто зараз, в даний час така от ситуація в вашому житті. Ну, її треба, треба її пережити. І все, і все буде разом. Ви будете разом. Пока-пока. Бережіть себе і миру нам усім.